Ну і юристи назвали імовірні помилки, через які пенсіонер може отримувати пенсію нижче, ніж це належить йому. На що варто звернути увагу, послухаймо, а потім обговоримо.
Пенсія може бути меншою, якщо під час розрахунку врахували неправильний розмір середньої заробітної плати по Україні. Найчастіше таке трапляється при переході на пенсію за віком. Пенсійний фонд має врахувати середню заробітну плату за останні три роки, що передують заяві про вихід на пенсію. Наприклад, якщо ви вийшли на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році, то має враховуватись середня зарплата по країні за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки. Пенсія може бути меншою, якщо вам неправильно розрахували вашу середню заробітну плату. Під час нарахування закон дозволяє виключити з розрахунку десять відсотків періоду, коли ви отримували найменшу зарплату. Відповідно, середня зарплата стане вищою, а отже й пенсія. Неправильно порахований стаж через виправлення у трудовій книжці також впливає на розмір пенсії. Вам можуть не врахувати роки роботи, якщо роботодавець вніс правки. Наприклад, змінив дату прийняття на роботу, виправив дату при звільненні, не поставив печатку. Також причиною незарахування років роботи може стати відсутність документального підтвердження. Таке трапляється з людьми, які працювали підприємцями.
Ну, от як виявити і виправити подібні помилки, говоримо далі із Андрієм Дзісем, це адвокат з пенсійного забезпечення. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаємо вас.
А з тих помилок, які щойно ми озвучили, які найчастіше трапляються з вашої практики?
Найчастішими помилками, що зустрічались в практиці, це ті самі неточності в трудовій, які були до двотисячних років, тобто в, в записах трудової книжки наявні виправлення, наявні неточності, не вказані дати наказів про звільнення чи прийняття на роботу, внаслідок чого пенсійний фонд не зараховує буває деколи і п'ять, і десять, і навіть п'ятнадцять років до страхового стажу, внаслідок чого пенсія виплачується неправильно.
Угу. Угу. Ну,
Як було сказано перед цим, основним показником, який визначає розмір пенсії, це показник середньої заробітної плати, який визначається перед призначенням пенсії. Тобто були випадки, коли пенсія призначається людям, це пенсія за вислугою років, згідно до закону про пенсійне забезпечення, це працівники освіти, медицини, які мають право виходу на пенсію з ранішнього пенсійного віку. Вони в подальшому мають право вийти на пенсію за віком в шістдесят, і при переведенні на пенсію за віком цей показник пенсійний фонд застосовує такий, який був призначений пенсії згідно до закону про пенсійне забезпечення, який був попередній. Такі дії неправомірні, так, так як ця пенсія призначається вперше за віком, і цей показник має бути змінюватись, внаслідок чого пенсія має бути більша.
Також випадки є щодо незарахування стажу ФОП. Це особливо люди, які перебували на спрощеній системі оподаткування до двохтисячних років, після двохтисячних років, незалежно від сум сплат страхових внесків. Тобто випадків є дуже багато, в кожному індивідуальному випадку треба дивитися на розрахунки з матеріалів пенсійної справи і вже кожній людині дивитися конкретно, що кому не було зараховано та не нараховано вірно.
Пане Андрію, але як людина може виявити, що у неї при нарахуванні стажу, та вона виходить на пенсію, при е, нарахуванні пенсії е, є якась помилка?
В першу чергу необхідно звернутися до територіальних органів пенсійного фонду за розрахунками пенсії. Необхідні розрахунки – це перше, це протокол з матеріалів пенсійної справи, з якого вбачається сума отриманої пенсії, з якої формулою ця пенсія нараховується. Також це необхідний розрахунок страхового стажу, згідно якого буде е, видно, який стаж зарахований людині пенсійним фондом. І також необхідно розрахунок заробітної плати, з якого вбачається, які суми, які роки заробітної плати людині були враховані при призначенні та подальшому для перерахунку пенсії.
Угу.
Також, якщо це необхідно, треба звертатися за довідкою форми К п'ять, це витяг з реєстру страхованих осіб, згідно якого буде вбачатися сплата страхових внесків після двохтисячних років. Такі всі документи можна отримати багатьма способами. Найпростіший – це записатися на прийом до територіальних органів пенсійного фонду або прийти в порядку живої черги, і внаслідок чого вам такі розрахунки будуть надані. Також можна подати заяву поштовим зв'язком чи через електронну почту, або ж такою інформацією можна знайомитися на електронному, електронному порталі пенсійного фонду.
Пенсійного фонду. Зрозуміло.
Пане Андрію, а як от виправляти ті помилки, якщо людина виявила, що є певні, ну, неправомірності, куди звертатися?
Якщо ми говоримо про неправомірності згідно до записів трудової книжки, наприклад, наявні неточності, ці виправлення можна усунути в добровільному порядку. Це, наприклад, якщо беремо до того, до уваги те, що в записи трудової книжки до двохтисячних років були виправлення і не зарахували, наприклад, п'ять років стажу, наприклад, з вісімдесят п'ятого по дев'яності роки. Добровільно пенсійний фонд вказує на те, що необхідно звернутися до відповідного підприємства, де він працював, або якщо такого підприємства немає, це звертатись необхідно до архівних установ.
Угу.
Якщо таких відповідно архівних установ е, немає цієї інформації, то е, вже необхідно звертатися в судовому порядку, звертатися щодо оскарження дій е, територіальних органів пенсійного фонду. Такі суди – це окружні адміністративні суди по кожній області.
Пане Андрію, тоді давайте вже на завершення розмови, якщо все-таки доходить до суду, наскільки це складний і довгий процес і ймовірність виграти у пенсіонера яка?
В залежності, звичайно, від конкретної справи, але якщо це, наприклад, ми говоримо про виправлення в трудовій, то є відповідна практика Верховного суду, яка неодноразово вказувала на те, що трудова книжка – це є основним документом, і пенсіонер, він не має нести відповідальність за неправильну чи неякісну заповнення цієї трудової книжки, тому більшість таких справ виграшна.
Угу.
Щодо строків, це залежить від конкретної справи і від загруженості відповідного суду.
Зрозуміло, але головне, що вона виграшна для пенсіонерів. Дякую вам дуже за роз'яснення. Андрій Дзісь, адвокат із пенсійного забезпечення. З ним говорили про можливі помилки, які можуть бути під час нарахування пенсії, як їх виправити.